Ось ти його забрав гарду. Штовхнув тебе, ти прийшов в гарду. Ставай на ноги. Ось він встає, або повністю на ноги стає, ти тримаєшся, або на коліна сідаєшся. На коліна. І типа мене обнімаєш. Ось він тебе буде розвалювати. Бачиш? Тобто тобі треба до нього що? Прижатися, правильно? От ти прижимаєшся, блокуєш. І от отсюда, ти просто його штовхуєш. Та не падай так швидко. Стань на ноги. Дивись, він зараз мене не достане. Доставай мені по плечу.
Та ні, ну достаю, конечно, рука.
Бач, дуже важко. Якщо в тебе тут руки, дивіться, я йому прожимаю ребра, от ногою і відштовхую від себе. О, руки тут. Бач. Далі. Любий його удар, бий. Я його заблокував, все. Отсюда я вже ось. Все. Тут я вже больовий можу робити. Стучить. По-перше. По-друге, він може цією навалювати. Так? Давай. Ось я десь блокую, от я вставляю ногу від цієї сторони. От я вставляю одну ногу в районі коліна. Ось я блокую, вставляю ногу в районі коліна. Далі. Ти зверху. Сама класна позиція. Він блокується, буде прижиматися до тебе. От сюди. Ось ти забираєш. Попід лікоть забираєш. Попробуй. Блокуйся від мене. Ось я заблокував, ось. Тобто, тут де лікоть, тут сідає дирка. Ти сюди руку засунеш. І ось я його навалюю.
Так, положіть 4, 2.
Окей.